Досліди, досліди. Чи будуть сьогодні досліди? Так починався майже кожен урок з хімії. І ми робили досліди з усім, що було в доступі. З медичними шприцами замість піпеток, з розчинами крота замість лугу. Учні демонстрували досліди учням початкової школи, знімали відео. І, дивлячись на ці дивом збережені кадри, я бачу, що зацікавленості, допитливості, вправності моїм учням вистачило для створення дослідницьких проєктів під час цього дистанту, без особистого контакту зі мною, коли лунали повітряні тривоги, і вони мали у руці тільки бюджетний телефон і аптечні препарати та побутову хімію.